Доброго дня! Мене звуть Nedzelnitsky Andrey. Е, Взагалі, е, я поки філателіст-аматор, бо більшість е, матеріалів з нумізматики та філателії в мене не упорядкована через банальний брак часу. Як і проте, подумки я систематизував події історичні, грані культури, зміну часів, подумки. І, власне, сьогодні я вітаю з Днем визволення Києва від німецько-фашистських загарбників. Зразу скажу, що головне, це головне часто полягає в тому, щоб, як кажуть, як кажуть, як кажуть, артефакти не затьмарювали самого духу, духу подій, їх відчуття. І, власне, просто перед тим, як перейти до конвертів і, і, і листівок, хотів би показати, наприклад, яким був Київ, Київ, як він увічнював пам'ять про, про визволення, про Другу світову. Ну, хоч я також не, як кажуть, відрікаюсь від поняття Велика Вітчизняна, проте задля духу часу приймемо, приймемо так. Визволенню присвячено дуже багато речей сувенірної продукції. Вона випускалась в радянський час і в незалежній Україні, і, і розглянемо її на прикладі, прикладі листівок і конвертів невеличкої частини. Вона присутня і в нумізматичній продукції, як в контексті українського набору «Міста-герої», випущеного в дев'яностих роках. Проте розпочнімо з листівок. Ну, власне, перемогу творять і солдати, і генерали. Якось і ідеолог операції генерал Ватутін.
Також, як можемо побачити, цей тираж листівок був розрахований в контексті всього Союзу, а не тільки У Р С Р. І присвячений багатьом містам тодішнього Союзу. Власне, цей присвячений Києву. Також, також, наприклад, в конвертах радянського періоду. Ось, наприклад, можемо відзначити, що, що обов'язково дублювалось і українською мовою. Ось, наприклад, до тридцятиріччя. Ось, власне, радянський є і незалежної України, площа Перемоги. Потім перейдемо декілька випусків вже незалежної, наприклад, присвячений музею-заповіднику, також вже п'ятдесят років. Можемо побачити, з якою любов'ю і увагою відносились до дизайну, відчуттям часу, зміни, зміни. І ось також п'ятдесят років в такому теж урочистому, проте без, без зайвого пафосу, з увагою до пам'яті. Ну і, власне, більш нові, якось дві тисячі тринадцятого року. Ще раз вітаю всіх з Днем визволення Києва. Ура!